Сьогодні ви побачите понад 50 вітчизняних рішень. Третій рік ми активно боремося з ворожим російським софтом, закликаємо бізнес, колег-партнерів обирати своє. Адже це один із головних важливих кроків до цифрового суверенітету. А цифровий суверенітет – це великий point в національній безпеці України.
Своє IT, взагалі популяризація свого українського – це дуже важливо для технологічного українського ринку. Да? І справді сьогодні дуже радісно бачити так багато людей небайдужих до інновацій, технологій, технологічного розвитку взагалі.
Дуже класно, що він є в форматі шоуруму. Тобто будь-хто може піти, подивитися, попробувати, що тут відбувається, які продукти присутні, як воно допоможе, спростить, пришвидшить бізнес.
Дуже цікаво, багато проєктів, щось новеньке з'являється навіть, да, то, що не бачили. Пропускати таке, ну, це значить пропускати життя.
І якщо раніше люди підходили, загалом цікавилися, що за компанії, ми знаємо вас, тепер вже знають, цікавляться саме про продукти і більше зацікавленості переходу як саме на українські продукти. І тільки що був директор компанії, він працює досі на 1С і каже: я розумію, що це дуже погано. І шукаємо якраз систему електронного документообігу, як би можна було перейти.
Просто треба це змінити в свідомості, показати людям, що це є, що це можна використовувати, що це треба використовувати, що воно краще насправді. І воно ваше, українське. І от компанія відповідає за продажі, я просто бачу, скільки збільшилась кількість лідів, які якраз орієнтовані на заміну цього російського після цих заходів, коли є певна така хвиля, що люди готові, що вони вже свідомо зріли до того, що треба російське прибирати і приходити на українські продукти.
Важливо всім компаніям зараз переходити на сучасне українське рішення. Дійсно, ми, скажімо, бачимо, такий переход робиться зараз. Якщо 22-й рік це був такий початок переходу, то 23-й, 24-й рік – це ті роки, коли кожен рік ми продаємо більше десь на 50, а в деяких галузях і на там 100%, іде збільшення продаж.
Особливо дуже цікаво це перехід ERP, CRM систем, саме відходу від 1С, від Bitrix і так далі. Ну, це дуже важливо, тому що у нас є компанії, які досі користуються, ми не будемо їх називати, але переходьте на українські вітчизняні сервіси.
Подія зацікавила тим, що це про своє. А в Україні зараз найважливіше підтримувати своє, виводити його на високий рівень, виводити його на міжнародний рівень і, відповідно, таким самим зрощувати нашу державу і її робити потужною.
Захід мені дуже подобається. Дуже класна історія, коли дуже багато компаній представлено, з ними всіма можна поспілкуватися, всі йдуть на контакт, це супер класно.
Свідомо відмовилися від ворожого і свідомо обираємо українське. Цікаво, потужно, від року до року росте і розвивається. Це прям помітно.
Відчуття, що все ж таки класно попрацювала команда, команда партнерів. Наша команда зібрала дуже цікаву аудиторію. Вже вечір, досі багато людей, цікаві стенди, цікаві шоуруми. Тому наратив продовжується. Ми дійсно всі об'єднані для того, щоб звільнити себе від ворожого софту і створювати своє українське.